Технологічне нововведення. Спеціальна звукова система незабаром буде встановлена в комунальних тролейбусах. Електронне оповіщення запроваджує дирекція підприємства «Електроавтотранс». Тепер пасажирам будуть повідомляти про вулицю, якою рухається тролейбус, та наступну зупинку. Окрім того, в салоні звучатиме інформація про обслуговуючий персонал, а також робочий час водія і кондуктора. Директор «Електроавтотрансу» Леонід Яковець переконаний, нова звукова система значно покращить контроль за якістю роботи електротранспорту.
Щоб не тільки була суто наша така, будемо казати, суха службова інформація, яка стосується, е, яка зупинка там, що не забувайте речі в тролейбусі, при русі тримайтесь за поручні там і так далі, яка йде. А ми хочемо, щоб надавати інформацію про історію нашого міста, тобто про знаменитих людей, про якісь цікаві будівлі, які будуть йти по маршруту того чи іншого тролейбуса, на якому він буде йти.
Технологічна установка разом з монтажем коштує понад дві тисячі гривень. В міському товаристві сліпих вже тривалий час очікували на таке нововведення, адже в Івано-Франківську налічується близько пів тисячі людей з вадами зору. Звукова система в громадському транспорті значно покращить сервіс обслуговування цих людей.
Це дасть можливість зорієнтуватися саме, де вони знаходяться під час поїздки в даному, на даному маршруті. Це дуже буде добра справа відносно орієнтації. Ну і зрозуміло, що маючи таку вже інформацію, якщо буде оголошення зупинок і це буде запрограмовано, то це буде дуже добре і для розвитку і на інших маршрутах, і не тільки на тролейбусах. Я думаю, що це буде, стане добрим прикладом для цієї справи і на інших маршрутах авто, автобусах.
Звукову систему тролейбусне підприємство змонтує за власні кошти. Нею спочатку обладнають двадцять тролейбусів. Сервісна новинка з'явиться в салонах електротранспорту до Дня Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.